Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот нова поставка товару відомого американського бренду OOFOS. Є різних цікавих моделів та розмірів. Вони всі в такій фірмовій коробці. Це унікальний бренд взуття, який може справді покращити відчуття ваших наполегливих ніг та тіла. В лоті 10 пар. Розмір від 44 до 49. Вони дуже стильні, в них дуже зручно ходити. Вартість лоту 4500 гривень. Ціна однієї пари 450 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!